Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Данило Майоров, я представляю ініціативну групу «Здравіє» з міста Черкаси.
А окресліть, будь ласка, основні напрями діяльності вашої ініціативної групи.
Основні напрями – це популяризація ідеї здорового способу життя, здорового, тверезого, свідомого, гармонійного.
А з якими труднощами вам доводиться стикатися?
Ну от, якщо на прикладі, от одна з наших ініціатив – це було проведення заходів, щоб території Холодного Яру, місцевості Черкащини, дуже цікаві природньо і історично, надати статус природного парку, національного природного парку. Ця ініціатива цікава тим, щоб вона і певний розвиток цього регіону забезпечила, і місцевому населенню забезпечила теж певні плюси. Але стикнулися з проблемою нерозуміння місцевого населення або спотвореного ставлення до цієї ініціативи. От.
І як ви подолали ці труднощі? Чи наразі вони подолані?
Наразі ми збираємо підписи на присвоєння от цього статусу національного парку і під час збору підписів намагаємось проводити таку просвітницьку роботу з місцевим населенням, пояснюючи їм переваги надання цій території статусу національного природного парку.
І це діє?
Так, це діє, якщо лояльно, свідомо підходити до цього, це дуже чудово.
Пане Данило, скажіть, будь ласка, а яких змін взагалі вам вже вдалося досягти вашої ініціативної групи в цілому?
Ну, по-перше, розширилось коло людей, на яких ми маємо якийсь певний вплив, позитивний, скажімо так. Якщо раніше це було буквально там до 20 людей, так, коли ми тільки починали свою діяльність, то сьогодні вже про нас пишуть засоби масової інформації, тобто інформація поширюється, в інтернеті багато інформації про нас, і цільова наша аудиторія розширюється. Тобто це вже не тільки молодь, це і дорослі люди про нас знають. Тому, ну так.
Дякую. А скажіть, чи можна вивести якусь формулу успіху, яка була б корисна і для інших, от, впроваджувати такі корисні ініціативи і досягати успіху?
Формула успіху – це, по-перше, самому відповідати тим ідеям, які ти намагаєшся впроваджувати в життя. Тобто той самий здоровий спосіб життя, та сама тверезість, гармонійне існування з оточуючим середовищем, з природою. Це все на власному прикладі потрібно розкривати і пояснювати, не переконувати когось, не сперечатись, а саме от на власному прикладі людина дивиться, які результати ти досягаєш, практикуючи, скажімо, такий <laughs> спосіб життя. І вона намагається теж наслідувати це, коли переконується, що дійсно це приводить до позитивних наслідків.
Дякую дуже.